Ну що, друзі, бонуска для підписника за шість тисяч гривень, Sugar Rush тисячний. Нагадую умови, що якщо бонуска дає чистий плюс, якщо вона заносить, наприклад, на дванадцять тисяч гривень, то е, чистий прибуток ці шість тисяч гривень я ділю з вами навпіл п'ятдесят на п'ятдесят, тобто ви отримуєте три тисячі гривень чистого прибутку від мене. Е, Тож обов'язково протисніть лайк під це відео, підпишіться. Ну і також нагадую, друзі, якщо ви хочете отримувати плюшки, бонуси від мене на різні проекти, то обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал. Е, Там я роздаю вам бездепи, сповіщення на стріми, розіграші на самих стрімах, е, битва бонусок, ну і куча різноманітного контенту, все в моєму телеграм-каналі, тож обов'язково туди підпишіться. Так, ну з приводу цієї бонуски, ну побачимо, поки що щось виглядає, ну взагалі незрозуміло, чи перспективно, чи ні, зараз дізнаємось. Е, На швидких обертах намагався щось спіймати, мабуть, я зараз знову приберу. І, ну, це спінчик непоганий. Можливо, зараз, якщо зацепить, а можливо, навіть ретріга буде. Е, взагалі буде найс. Якщо ретріга, я думаю, точно буде занос, точно якийсь прибуток буде. Ну, половину окупили, ну давайте подивимось просто. Е, непоганий спінчик, два останні оберти, ну, цукор він такий, він в кінці може прям зацепити дуже бодро, але, на жаль, передостанній оберт нічого не дав. Ну, баклани, на жаль, бонуска трішки себе не окупили, я вже бачу, що вона більш не зіграє. Ну, скоріш за все, пощастить наступного разу.